Всім доброго ранку. Друзі, у нас знову є в наявності джинми. Джинма 244 люкс на широкій резині. Деякий час їх не було, розпродалися. Зараз вже знову є в наявності. Значить, це у нас буде джинма на широкій резині. Передня 6,5х16, задня 11,2х24. Широка з хорошим протектором. Резина адванс бренду. Значить, трактор у нас з мотором КМ385 БТ. Дводискове щеплення. Зараз на джинмах даже в простій комплектації стоїть дводискове щеплення. Ричаг КПП у нас з боку. Стоїть також ходозменшувач. Кожну передачу він ділить ще пополам. Тут ричаг повишених, понижених, сидіння у нас підпружинене. класична панель з датчиками. Замок з зажигання вже з боку. Ну, В принципі, і він і був. Бачаюся. Це зручно. Тому що тут постійно колінами можна вибити а тут самий раз. В принципі, нічого не помінялося, це саме остання поставка. От тільки що на капоті дописали люкс. А так, в принципі, нічого не змінилося. Гідробак у нас окремо від коробки, валий відбору потужності 540 тисяч. Вушка у нас зверні на тягах. Хороше кріплення тут по бокам двойне. Тут у нас слабший варіант, тут онфана сильніший там в вигляді вилки йде кріплення. Два гідроконектори. Речах передка, К, відбору потужності 540 тисяч. Але хороший трактор, їх багато купляють. Дуже себе зарекомендував, бо Джену дав давно вже продається на ринку України. Є передні крила, грузи спереду. Грузів в принципі, тут небагато. Скільки у нас тут 12 кг штучка на 4 і 50 кг немає. Я думаю, в принципі, якщо потрібно, є місто, можна сюди щось ще довішати. Передні диски у нас розборні йдуть, задні так само, можна змінювати колію. Циліндр на гідропідсилювач у нас двосторонньої дії. Знаходиться ззаді, зверніть увагу, не спереду. Два насосинша. Класний трактор. Вартість на сьогоднішній день його 7500 доларів. Два роки гарантії. Кого цікавить, звертайтеся, доставка безкоштовна.